Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступна посилка з аукціону Віоліті. Придбав я даний лот за дуже смішні кошти. В описі можна буде побачити, за скільки все-таки ж він був куплений. Ціна реально там, ну просто нереальна там ціна. От. Заплатив я, можна сказати, за саму доставку. От зараз ми подивимося, що ж я тут придбав на аукціоні Віоліті. Ось. Придбав я, придбав я, придбав я. Ставимо таку ось коробочку. Ось така ось коробочка. Це забираємо. Ненько відкриваємо. Ух ти, воно геть в коробці. Геть в коробці тут фотоапарат. Фотоапарат, пленочний, фотоапарат F3. Вроде бы там не F3. Там любитель. Коробка десь під нього. Ось людина втомилась їх, мабуть. Коробка з-під F3. А сам фотоапарат у нас любитель. Апаратуру забираємо. Добре, все файно упаковано. Ось такий ось фотоапарат. Закручується. От так, чесно говоря, мені в руки такі потрапляє перший раз. Зробив ставку. Ставка виграла, є деякі дефекти. Ну, це таке. За таку ціну, яку я купив, то це взагалі безплатно. Як він там відчиняється? Угу. Все просто. І автоматично. А, що треба зняти? Що треба зняти? Сам. Угу. Ще. Ну, металеве. Просто таку трошки доставить сили. От, ось такий ось у нас. О, бачите, да? Стеля. Ну, в принципі, вроді би здається, все ціле, все добре. Все файно, все крутиться. Буду потім подивлюся більш детально, як він там працює, щоб нічого не зламати. Є деякі дефекти. В принципі, все обломане. Ну, воно, в принципі, не відпадає. От, працює, не працює, я не знаю. Як. Де у нас щелкать? Ну, А де у нас щелкать? Я, чесно говоря, що я ж кажу, такий апарат до мене потрапляє вперше. От. Ну, такий от антуражненький. За дуже смішні кошти. Куплений був мною на аукціоні Віоліті. От. Так що це дуже цікаво і файно. Є нюанси, але це, я думаю, ерунда. Така як антуражна комусь поставити. Ну, треба з ним, звісно, розібратися. Як він там щелкає, як він там спрацьовує. Ну, от звівся, а як далі? Я, чесно говоря, <laughs> перший раз кажу, що тримаю такий. От. Це, я так розумію, пленку перекручувати. От. А де саме щелкать? Ну, ладно, треба спочатку подивитися, потім крутити. От. Ну що ж, на цьому наше відео, ну, з таким, можна сказати, бойовим оглядом, а просто розпаковкою. Просто можна було вам показати, що даний лот можна було придбати за 1 гривню. Якщо не вірите, перейдіть в описи. Буде посилання на даний лот. Під відео буде посилання, і ви там можете побачити, що реально він куплений за 1 гривню. От. На цьому наше коротке відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. От. І заходьте на аукціон Віоліті. О, там щось засвітилось. Заходьте на аукціон Віоліті. О, там, бачите, навіть стрілка якась там світиться. На аукціон Віоліті. Шукайте, дивіться. От. Купляйте. На цьому наше відео завершуємо. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.